Різноманітну музику. Я зараз про себе буду розказувати. Я дуже, звісно, в першу чергу слухаю рок-музику. І якщо з рок-музики треба виділити один гурт, це би для мене був Beatles. Ну, точно. А, це, ну, фу, да. Да. А, але е, я люблю слухати і класичну музику, і джаз, і мені зараз цікаво навіть слухати сучасну поп-музику, принаймні дивитися, що відбувається. А, е, насправді, е, якщо людина музикант, вона не може слухати тільки одне щось. Тому що ми, коли слухаємо музику, ми не тільки слухаємо музику, як звичайні слухачі слухають. Принаймні я. Я завжди, коли слухаю музику, не завжди, але часто, коли слухаю музику, я вчусь. Я слухаю, що там зробили, що мені сподобалось, а, тому що це процес, який ніколи не закінчується, вчитися далі.
Ну да, я с Милош абсолютно правий.